Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Дін Баррет. Дурна професія. Єдиною оздобою маленької вітальні дешевої мебльованої квартири служило дерев'яне розп'яття на стіні. Все інше – протиснутий диван зі здутими пружинами, обшарпаний стіл та кілька кульгавих стільців – викликало закономірне почуття гидливості і могло відлякати будь-кого, за винятком хіба що особливо нужденних. Старе, пошарпане, засмальцьоване, куплене з десятих рук. Чистими й новими були лише купальний рушник і сірий костюм, акуратно складені на кришці зламаного телевізора. За столом напроти нього сидів Ґоган, потужної статури чоловік середніх років, і методично чистив п'ятизарядний Сміт Вессон. На розстеленій перед ним газеті, розгорнутій на спортивній сторінці, акуратним рядком стояли футляр з приладдям для догляду за зброєю, банка збройової оливи і 5 набоїв. Час від часу він підносив револьвер до світла і, примружившись, розглядав внутрішню поверхню дула і комірки барабана, вишукуючи сліди бруду чи іржі, а потім знову повертався до свого заняття. Це був справжній здоровань, судячи з його вигляду, звикли все робити неквапливо і ґрунтовно. У двері постукали. Так, не піднімаючи голови, пробасив Ґоган. Незабаром стукіт повторився. Відчинено. Двері повільно відчинилися, і до кімнати обережно ступив молодий хлопець років 25, виряджений точнісінько, як герой другосортного фільму про мафію. Двобортний костюм, широка краватка і ретельно начищені гостроносі черевики. Було видно, що він намагається справити враження крутого. Однак його невпевнена поведінка видавала, що до крутого йому як до місяця. Потупцювавши на порозі і так і не дочекавшись запрошення увійти, він зачинив за собою двері і несхвально похитав головою. Ви залишили двері незамкненими? У нього був високий і нервовий голос. Ну і що з того? Ґоган, наче нічого й не сталося, продовжував орудувати шомполом. А якби це був він?
Мигцем глянувши на хлопця, Ґоган злегка підвів брови. Він це хто? Що значить хто? Той самий тип, якого нас найняли шльопнути. Всі знають, що з ним жарти кепські, адже він справжня легенда. Ґоган байдуже знизав широкими плечима. Легенди вмирають, як і все інше в цьому світі. Але він міг прийти сюди заздалегідь, і тоді... Не бійся, малий, він чоловік пунктуальний. Повагавшись, молодий чоловік підійшов до нього і простягнув руку. Джиммі. Нікому і ніколи не називай свого імені. І взагалі, ти, бува, не новачок? Пороху нюхав. Джиммі лінивою ходою пройшовся по кімнаті. Ви тут давно? Та вже достатньо. Тебе найняв Мені? Ясна річ, хто ж іще? Що він тобі сказав? Щодо чого? Щодо контракту. Тільки те, що цей тип займається тим же, чим і ми, і що в своїй справі він найкращий із найкращих. Чим же це ми таким займаємося? Джиммі самовдоволено хмикнув. Та то ви не знаєте. Усуваємо завади, залагоджуємо спірні питання, вирішуємо проблеми назавжди. Як у той раз, коли я розібрався з Мейсоном. Так це був ти? Так, він самий. А що ви про це чули, так? Малий, про розправу з Мейсоном чули всі, хто займається цим бізнесом. Мені розповідали, що стрілець просто-напросто протиснувся між його охоронцями, замочив Мейсона і спокійнісінько подався геть. І весь час дивився на них впритул. А вони були занадто налякані, щоб бодай що вчинити. Так воно й було, холоднокровно і сміливо. Помітивши у тріснутому дзеркалі своє відображення, Джиммі оглянув себе з голови до ніг і поправив краватку. Але тип, якого ми чекаємо, підставив Мені. Серйозно? Так, вже не знаю як, але якщо Мені його замовив, то, мабуть, схибив він добряче. І провернути це треба швидко і чисто. Ось Мені мене й викликав. А навіщо тут одяг і рушник? А, зрозумів. Розумно, дуже розумно. Ґоган лише посміхнувся.
Це видно з того, як ви чистите свою зброю, збуджено продовжував далі Джиммі. Ви цінуєте чистоту, тому то і принесли новий костюм про всяк випадок, якщо забризкаєте кров'ю той, що на вас. Ґоган продовжував мовчати, дивлячись на нього. Або це щось на зразок ритуалу. Після справи міняєш одяг, так би мовити, скидаєш стару шкіру і починаєш усе по-новому. Я вгадав? На твоєму місці я почистив свою пушку. Сунувши руку під піджак, Джиммі дістав автоматичний пістолет. А вона в мене завжди вичищена і в повній готовності. Добре, якщо так. Той малий і справді найкращий з найкращих, як ти сам сказав, легенда. Так, буркнув Джиммі, ховаючи пістолет у наплічну кобуру. Тоді чому ж я не впізнав його на картці, що мені показував Мені? Малий, Ґоган скривився. Якщо ти поліз у цей бізнес і тебе почали впізнавати, довго вже не протягнеш. Утім, хлопець, не звертаючи уваги на його слова, продовжував крокувати по кімнаті. Ну і діра. До речі, чия це барлога? Тобі цього краще не знати, але досить надійна, щоб прищучити кого треба. Він думає, що прийде сюди на ділову зустріч. Мені сказав йому обговорити новий контракт. Джиммі ляснув кулаком по долоні. А мішенню цього разу буде він сам. Ми мисливці, а він дичина. Клас. Він нетерпляче глянув на годинник. Пора б йому вже. Буде, буде. Може, все-таки присядеш? Несподівано Джиммі підскочив до столу і простягнув руку до револьвера. Ого, та це ж... Договорити він не встиг. Миттєво обхопивши хлопця за шию, Ґоган притиснув йому до горла лезо ножа. Я тільки хотів сказати, що Нікс знову виграли, затинаючись, пролепетав Джиммі. Це написано у вашій газеті. Зрозумівши свою помилку, Ґоган відпустив його, сховав ніж і знову взявся за револьвер. Вибач, малий, я подумав, сам знаєш. Той із ошелешеним виглядом провів долонею по шиї. Господи, але ж ми на одній стороні, хіба ні? Ти в цьому бізнесі вже давно, так? Так. І виконав багато контрактів, так? Так. Тоді якого біса ти стільки базікаєш?
Деякий час Джиммі витріщався на Ґогана, а потім із ображеним виглядом сів на диван. Та годі вам. Краще скажіть, чому ви користуєтеся револьвером? Адже там всього 5 набоїв. З пістолетом у мене одного разу вийшла осічка, ледь Богу душу не віддав. Зате в мене 13 і ще один у патроннику. Якщо пушка дала осічку, неважливо, скільки в тебе набоїв, ти вже труп. Якщо ти здохнеш через те, що тебе підвів пістолет, то легендою вже не станеш. Не хвилюйтеся, стану, та ще й якою. Я буду найкращим. Ім'я якраз має значення, а вже його вимовлятимуть із повагою. Джиммі прицілився пальцем у лампу. Бах, бах, бах. Дивино, крутий сучий син. Є така справа. І, мабуть, береш за найвищою ставкою? А тож. Джиммі розреготався і вийняв з кишені пачку Лакі Страйк і, сунувши цигарку до рота, чиркнув сірником. Тут не курять. Це що, жарт? Малий, я готовий померти від кулі в серці, але не хочу валятися в лікарні і відкашлювати шматки своїх легень. Повагавшись, Джиммі погасив сірник. Прокляття. Було видно, що він намагається заспокоїтися, але від цього нервує тільки ще більше. Зачувши звук чиїхсь кроків у коридорі, він підстрибнув і схопив пістолет. Ґоган із незворушним виглядом продовжував чистити револьвер. Було чутно, як кроки віддаляються. Ґоган насмішкувато подивився на Джиммі. Той, зніяковівши, сховав пістолет і сів. Може, все-таки замкнути двері? Адже йому ж нічого не варто сюди увірватися і застигнути нас зненацька. До речі, ви в своєму револьвері дірку не протрете? Малий, є два правила. Перше – поважай свою зброю. Друге – поважай свого супротивника. Тому то нам краще і замкнути двері. Ні, саме тому ми залишимо їх незамкненими. Я тільки сподіваюся. Раптом Ґоган підняв руку і, повернувши голову до дверей вузенького коридору, що вів у глиб квартири, прошепотів. Тихо. Що таке? Ти нічого не чув? Джиммі повільно підвівся. Ні, не знаю. Напевно, мені варто було перевірити інші кімнати. Як ви не... Двері були замкнені. Ґоган знизав плечима. Я був упевнений. Чорт забирай.
Коли Джиммі з пістолетом на поготові зник у коридорі, Ґоган швидко зарядив револьвер і став збоку від дверей. Буквально за кілька секунд пролунав переляканий крик, і блідий, як крейда хлопець, розмахуючи руками, влетів у вітальню. Господи, у ванні труп, там все в крові, ви чуєте? Там. У цей момент Ґоган, спритно вирвавши в нього пістолет, завдав йому руків'ям револьвера потужного удару по потилиці, і той впав на коліна. Не смикайся. Сунувши пістолет собі за пояс, він спритно обмацав його кишені, перевіряючи, чи немає в нього іншої зброї, і, закінчивши обшук, відступив назад. Окей, я все зрозумів, квапливо заговорив Джиммі. Він прийшов занадто рано, і ви завалили його до того, як я з'явився. Ви хочете залишити всі гроші собі. Я вгадав? Заради Бога, ви їх заробили. Вони ваші і нічиї більше. Я скажу мені, що запізнився, і вам довелося попрацювати одному. Тільки відпустіть. Ґоган притиснув дуло револьвера до його потилиці. Нічого ти не зрозумів. Цей тип у ванні і є той, з ким ти мав зустрітися. Але тоді хто? Легенда, це я. Джиммі здригнувся, і Ґоган поспішно схопив його за волосся. Не обертайся, малий. Як це вам вдалося? Я ж тебе попереджав, поважай свого супротивника, тому, хто потрапляє в пастки, легендою не стати. Це не я мішень, це ти в нас мішень. Тож, вибач, але... Він звів курок револьвера. Ні, прошу вас. Ось як воно буває, друже. Ти збирався шльопнути мене, а вийде навпаки. Нічого особистого. А щоб ти не мучився, я всаджу тобі кулю просто в мозок. Це найшвидший спосіб. Щоправда, є одна біда, навіть у цьому випадку твоє серце ще кілька хвилин битиметься і продовжуватиме качати кров, як електричний насос, розумієш? Якщо вилку витягнути з розетки, він ще деякий час працюватиме за інерцією. Так і тут. Потім температура тіла починає падати, всі процеси поступово сповільнюються, наступає клінічна смерть, а за нею біологічна, і все, кінець. Джиммі заплакав.
Не вбивайте, я дам вам грошей. Можете взяти мій гаманець. Я вже давно займаюся цією справою. І знаєш, що помітив? Одні вмирають з відкритими очима, а інші заплющившись. Я думав про це чорт зна скільки років, але потім вирішив, що кожен має право поводитися, як йому зручніше. Богові все одно. Ти то що вибереш? Богом вас заклинаю, пощадіть. Малий, не треба сприймати це так важко. Як я вже сказав, тут немає нічого особистого. Але якщо я не прикінчу тебе зараз, то потім ти можеш прийти по мою душу. І хто знає, раптом тобі пощастить більше. Не прийду, клянуся, я не посмію. Хлопець з твоїм досвідом посміє все, що завгодно. Зрештою, ти ж замочив самого Мейсона? Нікого я не мочив. Я взагалі нікого ніколи не вбивав. Це мій перший контракт. Я тільки хотів бути схожим на свого дядька. Він займається цим уже давно. Я всього лише хотів бути схожим на нього. Благаю, не вбивайте. Ви мене більше ніколи не побачите. Я тобі вірю, малий, тому що, бачиш, річ у тім, що Мейсона замочив саме я. О, Господи! Ти все розповів правильно, за винятком того, що мій пістолет дав осічку. Довелося скористатися запасним, ось цим самим револьвером. Ось чому я більше ніколи в житті не приторкнувся до пістолетів. Послухайте, Богом клянуся я. А те, що ти новачок, ще гірше. Пошлють тебе на діло на пару з професіоналом, на кшталт мене, і ти спалиш його через якусь дурницю. Я не можу цього допустити. Джиммі заплакав ще голосніше. Цього не буде, тремтячим голосом викрикнув він. Клянусь могилою моєї матері. Я більше не хочу нікого вбивати. Візьміть усі мої гроші, тільки відпустіть. Але звідки мені знати, що ти дотримуєшся свого слова? Богом клянусь, якщо я коли-небудь обману, можете прийти і вбити мене. Я лише хочу вийти з гри. Прошу вас. Ґоган повільно пустив курок револьвера. Тоді слухай, угода в нас буде така. Ще раз у це діло сунешся, я про це одразу дізнаюся, і вже тоді точно тебе шльопну.
Так, так, але вам не знадобиться цього робити, обіцяю. Ґоган подивився на його штани. Невже штани намочив? Так. Гаразд, у тебе є 10 секунд, щоб звідси забратися, і 9 із них уже спливли. Джиммі підскочив, немов підкинутий пружиною, і, розчинивши двері, вилетів із квартири. Ґоган трохи постояв, прислухаючись до його стихаючого тупоту, а потім, сунувши револьвер у кобуру, підійшов до столу і почав складати приладдя для чищення зброї у футляр. Хвилину по тому до кімнати з коридору валився Блейк, мокрий з голови до ніг і вимазаний якоюсь рідиною, на вигляд дуже схожою на кров. Якби я пролежав у цій клятій ванні ще хоча б хвилину, то точно б утопився, гаркнув він, кидаючи на підлогу поруч із диваном пару черевиків і хапаючи з телевізора рушник. Утім, застуда мені і так забезпечена. Усе таки треба було подумати щодо дивана. І на біса ти змусив мене лізти у ванну. Я ж сказав, так буде достовірніше. А вже ж, промямлив Блейк, люто витираючи голову, достовірніше не буває. Він міг перевірити, чи мертвий ти насправді. А коли жмурик плаває у ванні з кров'ю, туди ніхто не полізе. Теж мені Станіславський знайшовся. Тепер з твоєї ласки цей проклятий кетчуп у мене всюди. І в волосі, і в носі, і в вухах, чорт забирай, навіть в очах. Я вперше заробляю гроші, граючи роль трупа. А ти зображав коли-небудь жмурика? Жодного разу. Скинувши мокрі сорочку й штани, Блейк розтерся рушником. Треба було взяти гаманець у цього засранця. Готовий закластися, там було чим поживитися. Він же сам тобі пропонував. Я не злодій. Вибач, але там, звідки я родом, гроші є гроші. Блек чихнув. Бачив, здається, я все-таки застудився. А медичної страховки мене як не було, так і немає. Закривши футляр, Ґоган акуратно склав газету і кинув її в сміттєвий кошик. А в тебе є? Поцікавився Блейк, квапливо натягуючи сухий одяг. Ні, то-то й воно.
У мене взагалі немає жодного знайомого зі страховим полісом. Та й хто може його собі дозволити на ті гроші, що нам платить Мені? Але найбільше мене бісить те, що тепер цей шмаркач вступить до коледжу, буде там чіпляти дівчат, пити пиво і рано чи пізно стане мільйонером. А я, то й дивись, загнуся через те, що в мене немає страховки. Застебнувши штани, Блейк плюхнувся в крісло і почав взуватися. Все-таки мало він нам відстібнув. По тисячі на ніс, щоб відбити в цього шмаркача всяке бажання йти в кілери. Я думаю, цілком нормально. Тисяча – це і справді непогано. Цікаво лише, скільки його дядечко відстібнув Мені, щоб він найняв нас. І скільки на цьому наварив сам Мені. Напевно, не менше. Плювати мені, скільки він наварив. Паскудна це справа. Це ще чому? Ґоган перегнувся через стіл і, підкреслюючи помахом пальця кожне слово, сказав: «Я професійний актор, і такі речі не по мені. Це брудні гроші. Дурниці. Ось якби ти за них кого-небудь прикінчив, тоді, звичайно. Ні, все-таки це неправильно. У цьому є якась фальш. Що ж тут фальшивого? Я грав роль, прикидався іншою людиною. Ну, і хто я після цього? Відчуваєш себе якоюсь повією. Блек щиро розсміявся і, підійшовши до дзеркала, взявся приводити до ладу свою кучеряву шевелюру. Що ж, ти завжди можеш віддати свою частку мені, тому що єдине, що, на мій погляд, неправильно, це коли в мене немає грошей. А вже як я їх заробив, це друге питання. Шкода, що мене ніхто від цього не відвернув, коли я був в його віці. Від чого? Від нашої дурної професії. Деякий час Блейк мовчки дивився на свого колегу, здивовано хитаючи головою, а потім знову повернувся до дзеркала. І це говориш ти, старий? У тебе просто кепський настрій. Пацан заморочив тобі голову. Не вірю я всій цій брехні щодо вбивства Мейсона. Як на мене, цього шмаркача варто було покарати на гаманець, хоча б уже за те, що він намагався присвоїти собі чужу славу. А Мейсона і справді прибрали чисто. І жодного прикидання, все по-чесному.
Блейк покрутив пальцем біля скроні і сховав гребінець у задню кишеню штанів. "Ти як знаєш, а я з цієї діри змотуюся", скоромовкою пробурмотів він і зник. Ґоган взяв футляр, встав і повільно попрямував у передпокій. Перед тим, як повернути дверну ручку, він зупинився, оглянувся і, поторкавши рукоятку револьвера, задумливо промовив: "Шкода, що це зробив хтось інший, я б із ним помінявся". І вийшов, щільно причинивши за собою двері. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.